Найкращим, найрезультативнішим снайпером Другої світової війни вважається фінський снайпер Сімо Хайха. Народився цей звитяжець тисяча дев'ятсот п'ятого року ще на території Російської імперії. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року був призваний до війська, служив спочатку рядовим, потім унтер-офіцером у велосипедному батальйоні. Тільки через дев'ять років долучився до снайперської справи. Славу свою він здобув під час російсько-фінської війни. За час за, е, бойових дій він знищив як снайпер п'ятсот сорок дві бойових одиниці ворожих. Е, якщо враховувати те, що він ще брав участь в боях як піхотинець, то число вбитих ним ворогів зростає до, до семисот. Ну, є брати наші росіяни, звичайно, декотрі з них ставляться під сумнів такий рекорд, вважають, що це все це фінська пропаганда, котра, аби якось бойовий дух підняти, ну, ніби все це йому приписала. Ну, для наших е, північних братів це, це характерно. Тобто вони все, що чим самі займаються, люблять приписувати це іншим народам, людям. Е, очевидно, е, Сімо Хайха був унікальним снайпером. Він в доск-, в бойові дії відбувалися взимку. Він вдосконалював ці, цю влас-, власне снайперську справу. Він поливав водою, заморожував, де він клав гвинтівку, щоб коли під час пострілу, щоб сніг не, не випу-, не був видно, як він не видавав його. І він стріляв без оптичного прицілу.
щоб був відблиск, щоб не видавати себе. І тримав в роті сніг, щоб дихання, щоб пара, за парою не можна було відстежити. Ну, був надзвичайно результативним. Якщо брати його результат за кількістю днів, то виходило, що він в середньому п'ять червоноармійців знищував за день. А найбіль... рекорд його рекорд наш, що це у день народження Сталіна, <laughs> такий він подарунок Сталіну зробив. Це, здається, було двадцять першого грудня тридцять дев'ятого року. Він вбив двадцять п'ять червоноармійців. Ну, кажуть, що ця його діяльність і, ну, я вже сказав, що ці всі хитрощі, до котрих він вдавався, він був невеликого росту, за метр шістдесят, за іншими даними метр п'ятдесят два сантиметри. В березні він був поранений, вже, вже радянський снайпер влучив йому в голову. І це було шостого березня. І до, опритомнів він аж тринадцятого березня, коли вже в день закінчення війни. Він вижив, в нього важке було поранення, йому куля влучила в голову, в лице, спотворила його дуже. Згодом він довго лікувався, йому з, з кістку з ноги брали, ставили, не, ну, щелепу йому відновлювали. Унікальність, чому я, власне, згадав і заговорив за цього унікального як снайпера, чим він, ну, цікавий мені зараз, і мені здається, що може бути актуально. Він, до речі, прожив він довге життя, дев'яносто шість років. Десь незадовго вже до, до, до смерті його журналісти запитували, чи не, коли він стріляв, чи не гризла його совість. Він сказав, що він виконував те, що йому наказували, і намагався робити це як можна краще. І це одна річ, котра І інша, заради котрої варто було б це все сказати про цю особистість, про цього героя, коли я запитала, як йому вдалося досягти таких унікальних результатів, він відповів одним словом: тренування. Я це до того, <clears throat> що нема вроджених воїнів. Можливо, є, і, і можливо, вони відрізняються, але кожен чоловік, тепер і жінка, котрі вирішують, що вони будуть воїнами, захищати, захисниками вітчизни, вони можуть досягнути великих результатів тренування.